Продовжується судова тяганина навколо справи з розтрати бюджетних коштів в Дрогобицькій школі номер сімнадцять. Нагадаю, при відсутньому гардеробі тут тривалий час нараховували зарплатню неіснуючим гардеробникам. Викривши ці факти, роботи позбулась педагог цієї школи Надія Паньків, а директор, попри все, залишився на своїй посаді. Через дивну поведінку суду прокуратурі досі не вдається притягнути директора до відповідальності, а відділ освіти продовжує прикривати корупційні дії свого підлеглого. Про хід справи та цікаві деталі із рішень суду ми дізнались з уст державного обвинувача Юрія Кріцака. Розкажіть, будь ласка, коли саме до вас потрапили матеріали в справі розтрати бюджетних коштів по сімнадцятій школі, власне, відділом освіти Дрогобицької міської ради, і коли було внесено воно в реєстр досудових розслідувань та справа?
Ну, це була подія вересня місяця дві тисячі п'ятнадцятого року на адресу Дрогобицької ще тоді міжрайонної прокуратури із Об'єднаної державної податкової інспекції в місті Дрогобич була скерована ревізія планова з приводу відділу освіти за період тринадцятих-п'ятнадцятих років. Ну, в даній ревізії, зокрема, були не тільки питання з приводу сімнадцятої школи, а і інших загальноосвітніх закладів, і дошкільних навчальних закладів. Ну, тим не менше, міжрайонною прокуратурою мною було ініційовано рапорт, оскільки ці матеріали були розписані на мене, про те, що необхідно внести відомості у єдиний державний реєстр досудових розслідувань за кримінально-правовою кваліфікацією, це є частина перша статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, зокрема, розтрата державних коштів. Ну, перш за все, це були внесення відомості в загальному, не те, що стосувалося конкретно сімнадцятої школи, а в загальному з приводу відділу освіти. Ну, вже у подальшому, у ході досудового розслідування даного кримінального провадження, було з'ясовано, що, власне, кримінально каране діяння полягає у діях директора сімнадцятої школи Дрогобицької загальноосвітньої Кузана Ігоря Степановича по факту, скажімо так, нецільового використання коштів, нарахування заробітних плат гардеробникам даної школи. Ну, тобто, в двох словах, якщо це пояснити на хлопський розум, це тобто, посади гардеробників наявні, однак гардеробу як такого немає, це те, що зазначено вже у акті ревізії планової Дрогобицької об'єднаної державної податкової інспекції. Тобто гардеробу немає, а людям нараховували кошти. Ну, власне, було зібрано достатньо доказів, було проведено судово-економічну експертизу, яка, власне, підтвердила про те, що є наявна матеріальна шкода. Ну і на основі оцих всіх зібраних документів Кузану Ігорю Степановичу було повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України, та вже у подальшому обвинувальний акт відносно даного директора школи скеровано до Дрогобицького міськрайонного суду для розгляду по суті.
Про яку конкретну суму там йшла мова? В тих документах, які були, власне, як документи?
Більш конкретно до копійки вам не скажу, це згідно висновку судово-економічного експерта, це п'ятдесят вісім з лишнім тисяч гривень.
Угу.
Добре, на той момент, коли, до, коли ви ініціювали порушення кримінальної справи, ви знали про те, що Кузана Ігоря Степановича вже притягували до адміністративної відповідальності, він сплачував свого часу штраф?
Так, звичайно, нами скеровувався запит на адресу податкової інспекції, чи виносилися такі документи, зокрема, накладення адміністративного стягнення. Були долучені до матеріалів кримінального провадження, є наявні, тобто протоколи про те, що якщо конкретної суми не скажу, це десь порядка трьох-трьох з половиною тисяч гривень. І, наскільки мені відомо, Кузан Ігор Степанович сплатив цю суму.
Тобто при розкраданні, при розтраті, скажімо так, майже шістдесят тисяч гривень сплачено близько трьох з половиною, так?
Ну, розумієте, оцінку діям податкової інспекції не можу надавати, тому що вони мають свій розрахунок. Ну, тобто, але питання адміністративної відповідальності до питання кримінальної відповідальності не дотичне.
Угу. За статтею Кримінального кодексу, по якій зараз притягується Кузан Ігор Степанович, яка кримінальна відповідальність може йому грозити, якщо буде вона доведена в суді?
В частині другої статті сто дев'яносто першої Кримінального кодексу України передбачає таку міру покарання, як обмеження волі на строк до п'яти років, позбавлення волі на той самий строк, тобто до п'яти років, та позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю до трьох років.
Під час розгляду цієї справи в суді вам було повернуто обвинувальний акт на доопрацювання. Що саме в ньому було не так, на що вказалось, на, на що, власне, вказав суд, що, що не так і що потрібно доопрацювати?
Ну, це було по стадії, це підготовче провадження було. Надійшло клопотання, клопотання від адвоката про повернення обвинувального акту у зв'язку з тим, що є певні порушення і суперечності. Так? У клопотанні було зазначено декілька підстав. Перш за все, десь так коротенько введу в курс. Тобто у нас інкриміновано те, що посадова інструкція, на підставі якої працює Кузан Ігор Степанович, затверджена двадцять дев'ятого листопада дві тисячі дванадцятого року. Уже у подальшому мною в обвинувальному акті стверджується, що він підписував штатні розписи першого вересня та першого жовтня. Ну, тобто фактично до моменту затвердження даної посадової інструкції. Те, що ми маємо, це перша підстава. Другою підставою є те, що мною не вказано корислива мета та корисливий мотив вчинення даної розтрати. Третя підстава – це те, що у обвинувальному акті я зсилаюся на акт ревізії фінансово-господарської діяльності відділу освіти та на висновок судово-економічної експертизи, якою, власне, підтверджується заподіяння майнової шкоди. Четверта підстава про те, що я, як процесуальний прокурор, долучив до суду цивільний позов про відшкодування завданих збитків в інтересах держави особі відділу освіти.
Однак у обвинувальному акті не вказано жодних відомостей про те, що когось визнано потерпілим, зокрема відділ освіти. Ну, звичайно, мною було підготовлено апеляційну скаргу на дане рішення суду. З яких мотивів? Перш за все, те, що суд вказує на посадову інструкцію, на штатні розписи, на висновки ревізії та судово-економічної експертизи, а також цивільного позову, який мною було подано, суд уже надає свою якусь юридичну оцінку тим чи іншим доказам, однак не на тій стадії. Тобто в підготовчому судовому провадженні ми маємо дослідити, чи обвинувальний акт відповідає вимогам ка пе ка, а не досліджувати ті чи інші речові докази.
Як так трапилось, на вашу думку, що в рішення суду тоді потрапили матеріали зовсім іншої справи?
Тут ви маєте на увазі те, що у ході ухвалою Дрогобицького міськрайонного суду було допущено, було, скажімо так, включено абзац, який стосується зовсім іншої справи, а стосується такої справи, як зберігання та збут наркотичних засобів.
Так.
Це маєте на увазі?
Так.
Ну, тут я... Ну, звичайно, що, на мою думку, це є порушення, такі недоліки не можна допускати. І, як на мене, це є ключовою підставою для того, щоб скасувати судове рішення. Ну, однак, як бачимо,
Як е, повів себе в тій ситуації апеляційний суд? Він звернув хоча б на це увагу, ті пункти були виключені із...
ні, цей абзац не був виключений.
Тобто вони ідентичні винесли рішення, так?
Так, так, разом з цим абзацом.
Добре, на якій стадії зараз справа перебуває? Чи вручено обвинувальний акт Кузану Ігорю Степановичу повторно і чи назначене судове засідання надалі?
Дуже цікаве запитання. У нас взагалі трошки є проблема з от самим питанням вручення обвинувального акту, тому що люди просто-напросто не хочуть з'являтися, так? Ну, тобто, якщо десь дивитися на стадії досудового розслідування ще до моменту першого скерування мого обвинувального акту, усі ці процедури відбувалися в телефонному режимі, це не забороняє Кримінально-процесуальний кодекс, тобто було здійснено дзвінок до Кузана Ігоря Степановича, повідомлено про те, що його викликають для участі у тій чи іншій процесуальній дії, він з'являвся, так? Після того, як повернули обвинувальний акт, я його доопрацював і вже хотів вручити, тобто мною здійснилося телефонування і до обвинуваченого, і до захисника. Ну, обвинувачений, само собою, зрозуміло, що трубочку не піднімав. Я безпосередньо прийшов уже на вашу цивільну справу з метою, щоб вручити обвинувальний акт Кузану Ігорю Степановичу, однак він на цю цивільну справу не з'явився. Ну і, відповідно, мною обвинувальний акт було скеровано на адресу місця проживання, про яку вказував Кузан Ігор Степанович у кореспонденції, ну, тобто як з ним можна листуватися, так? І на адресу його захисника, відповідно до вимог ка пе ка України. Ну і після цього скеровано до Дрогобицького міськрайонного суду. Якщо я не помиляюсь, повторно скерував уже Обвинувальний акт з виправленням недоліків дев'ятого лютого дві тисячі сімнадцятого року.
Дивні рішення суду, які вкотре підтверджують службову халатність працівників Феміди, переховування директора, який боїться отримати обвинувальний акт з рук прокурора, та прикриття зі сторони керівництва відділу освіти, вкотре доводять, що ламати корупційні схеми буває дуже складно. Однак війна триває і шанси на справедливе фінальне рішення все ж є. Прокуратура демонструє принциповість, однак не менш важливою в таких ситуаціях є підтримка та активна позиція зі сторони громади.
А що є реформа? Реформа, в першу чергу, це не є кадрові переміщення, призначення, звільнення. Реформа, в першу чергу, відбувається в головах. І правоохоронців, і суспільства. Тому що суспільство має право і зобов'язано вимагати якісного виконання роботи, вимагає, вимагати надання якісної послуги. І, можливо, не всім це до вподоби, але суспільство зобов'яже це зробити. Я пригадую час, коли адвокат просив у мене пробачення, як прокурора процесів, за те, що він захищає свого клієнта. І я це сприймав, що це нормально. Хоча я розумію зараз, що це є нонсенс, і таке, такі факти такого сприйняття не можна просто допустити. І прокурор на сьогоднішній день є повноцінним учасником змагального процесу. А для цього він повинен досконало володіти законом, процесуальним законом, предметом доказування. А якщо вина особи не доказується, не боятися прийняти рішення про відмову від обвинувачення. Ну от, тільки що ви спілкувалися із працівником, молодим працівником, прокурором прокуратури. Оце обличчя нової молодої прокуратури, тому що за ними майбутнє системи. Оце можу похвалитися. Оце які кроки перші.